Харків зустрічає вересень, місто сили, знань і мрій. Ми разом стартуємо у новий навчальний рік і впевнено крокуємо вперед до знань, до мрій, до перемог.
Дорогі діти, учителі, батьки, від щирого серця вітаю вас зі святом першого дзвоника, з Днем знань. Шановні батьки, дякую вам за те, що ви завжди поруч, за вашу підтримку та віру, вашу мудрість, ваше тепло. Це те, що формує характер наших школярів. Бажаю вам добробуту, стабільності, терпіння та злагоди. Слова безмежної вдячності висловлюю вчителям за їх самовіддану роботу і величезну любов до дітей. Ви надзвичайно працелюбні, творчі, самобутні. Бажаю наснаги, терпіння та творчих здобутків. Сьогодні наймолодші наші учні – першокласники. Вперше ступили на поріг нашого ліцею. Нехай він стане для них другою домівкою, а клас – згуртованою сім'єю. Нехай цей день стане успішним стартом для нового навчального року, символом дивовижних звершень та відкриттів. Нехай шкільне життя буде для всіх цікавим і пізнавальним. Майбутні випускники, цей день є початком фінішної прямої і наполегливої праці, серйозної підготовки до вибору професійного шляху. Тож впевнених кроків до високих результатів на ен ем те, будьте гідними громадянами нашої держави. Дякуємо нашим захисникам, які виборюють свободу та незалежність України. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей рік яскравим, творчим, насиченим, значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, добробут та мир. Успішного всім навчального року та позитивного настрою на весь навчальний рік. Зі святом!
Любі першокласники, вітаю з Днем знань! Нехай ваша шкільна стежина буде цікавою і захоплюючою, а я на вас уже чекаю.
Ми спішили до школи в кабінети просторі, посидіти за партою, це ж так класно. Перша вчителька мило посміхнеться красиво, добрим словом підтрима, це ж так класно. Пролунає дзвіночок, прощавай, наш садочок, школу зустрічай, синіх пташечок, першачки, ми круті, та батьки чомусь сумні, не збагнуть ніяк вони. Школярами стали ми, першачки, ми круті, та батьки чомусь.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.